Вийти на поле під час матчу національного чемпіонату з зіркою українського футболу, взяти участь у зйомці найрейтинговіших програм телеканалу «Інтер», потренуватися разом з чемпіоном світу з плавання і навіть отримати автограф від Ангели Меркель. Ці та інші незабутні сюрпризи чекають на тих, хто любить та, головне, готовий займатися благодійністю. З десятками ексклюзивних лотів цього тижня стартував благодійний онлайн-аукціон. Його в рамках акції «Допоможемо дітям разом» до свого 21-го дня народження проводить банк «Надра». Самі торги тривають на сторінці фінустанови у соціальній мережі Facebook.
Мы оборудовали благодаря таким благотворительным аукционам порядка 16 детских учреждений, клиник и больниц. И в этом году все деньги, полученные от благотворительного аукциона, точно так же собираемся направить на благотворительные цели для оборудования региональных больниц и клиник, в основном детских.
Охочих взяти участь у торгах чекає ексклюзивна колекція лотів від членів правління банку «Надра», а також незабутні пропозиції від партнерів фінустанови. Вже традиційно до благодійної діяльності банку долучаються телеканал «Інтер» та футбольний клуб «Динамо».
Соціальна складова – це вже давно є однією з невід'ємною частиною філософії взагалі існування нашого клубу. Не тільки футбол. Тепер щодо суті лотів. Ну хіба це не суперлот? Провести тренування із зіркою футбольною. Уявляєте, хлопчику 5 років, може 10, а це може бути і дорослий, а тут і мрія дорослого здійсниться. Йому 50 нехай буде, або як мені ще більше. І вийти на тренування, це все реально буде, вийти на тренування і провести майстер-клас з ним, з переможцем лоту проведе Андрій Ярмоленко, або Мбокані, можливо.
Не менш цікаві лоти пропонує і наш канал. Приміром, для тих, хто любить прокидатися ні світ, ні зоря, є ексклюзивна можливість зазирнути за лаштунки програми «Ранок з Інтером» та особисто познайомитися з тими, хто її створює.
Что, Ирка, давай помашем в камеру.
Або ж приготувати смачнющий сніданок з нашим незмінним холостяком Олександром Рудницьким.
Поехали!
Або долучитися до зйомок нової рубрики ранку «Україна містична», звичайно, якщо ви не надто боязкі.
Тут дійсно лячно, якийсь холод такий пробирає.
Ці та інші лоти вже чекають на своїх власників.
Иначе поступить было нельзя, потому что мы можем предложить тоже что-то интересное и помочь детям вместе с нашими партнерами, с банком «Надра». Следует сказать, что и в прошлом году многие сотрудники и многие подразделения телеканала «Интер» выставляли свои лоты. Многие сотрудники, я знаю, были покупателями этих лотов со всей Украины. И это дало возможность кого-то оздоровить из детей, кому-то оказать небольшую посильную помощь.
Інтернет-торги в рамках акції банку «Допоможемо дітям разом» проходитимуть протягом тижня до 2 листопада. Взяти участь і зробити свій внесок у створення здорового дитинства підростаючого покоління може кожен охочий. Для цього необхідно зайти на сторінку банку «Надра» на Фейсбуці, обрати той лот, що найдужче припаде до душі, та у коментарях запропонувати за нього найбільшу ціну.